Всім привіт! І незважаючи на те, яку нам сьогодні веселу ніч влаштували росіяни, я вас вітаю з першим днем літа. Я вам бажаю, щоб для України і для українців це літо стало переможним. Росіянам я бажаю, щоб це літо стало для них дуже жарким, палким, вибуховим, і щоб наше українське сонечко випалювало всіх окупантів з нашої землі. Ну, а ми з вами давайте розпочнемо це літо з чогось приємного. І оскільки в нас започаткована традиція з січня цього року рубрики «Збулось», в нас сьогодні будуть переможці, їх сьогодні буде 4. Нагадую тим, хто тільки доєднується до нашої спільноти, нічого особливого не треба. Ті, хто слідкують за розкладами, ті, хто все дивляться і відслідковують, наскільки збуваються вони, коли збуваються, як збуваються, просто ви пишете коментарі. З початку пишете слово «збулось» і потім, що саме з того, що я казала, збулось. Всі новини передруковувати не треба мені в коментарі, будь ласка, пожалійте і мене, і себе. Насправді, ну, рубрика, я думаю, що корисна і для вас, і для мене в тому числі, тому що в мене пам'ять як у равлика, я іноді навіть просто, якщо в потоці, я не запам'ятовую взагалі, що я кажу. А так ви нагадуєте. І я, чесно кажучи, дуже приємно вражена, що ви настільки прям прискіпливо відслідковуєте, що де і як збуваються, і навіть що колись там трошки пізніше ви знаходите і кажете, що он там ви казали. Ну, мені це насправді дуже приємно, ви приділяєте мені свій час, і я відчуваю, що вам ця робота потрібна. Ну, а в нас в цьому місяці 4 дівчинки, я їх вітаю. Значить, зараз ви побачите на екрані таблицю, я вам виведу, а я прочитаю імена. У нас Олександра Кужим, Хелен, Єлена і Люда Кравчук. Дівчата, я вас вітаю, ви в цьому місяці переможці, ви отримуєте свої колоди Таро. Я вам зараз їх покажу. Для Олександри Кужим буде ця колода, це Touchstone Таро. Для Хелен буде Мандрівник, для Єлени К буде Таро опозицій, і Небо і земля буде для Люди Кравчук. Я сподіваюся, що вам ці колоди сподобаються. Можу трошки про них показати. Паралельно я там, якщо в мене вийде, знову пущу саме ваші коментарі, що ви писали, що в мене збулося. Ну, можливо, буде це цікаво також для тих, хто тільки доєднується до нас. Touchstone Таро, дуже воно таке цікаве, воно мені подобається. Воно з золотими торцями, і воно дуже яскраве, воно трошки більше за форматом, за стандартні колоди, але це, ну, справді витвір мистецтва. Я сподіваюсь, шановна Олександра, що вам сподобається ця колода і ви будете на ній отримувати найчіткіші, найяскравіші відповіді. Шістка жезлів, карта перемоги нашої Такий маг, вісімка жезлів. Вона дуже така творча, безумовно. Те, що стосується саме мистецтва, яке тут закладено, воно, ну, дуже, дуже гарно обіграно. Це Touchstone Tarot. Це те, що їде до Олександри. Олександри Кужим. Ну, воно ж, звичайно, запаковане. Тобто я вам дарую нове, я не БУ вам дарую. Далі в нас буде Хелен. Ви на другому місці, до вас поїде Таро мандрівника. Я дуже люблю цю колоду, ви її в мене дуже часто бачите. Я єдине, що я собі пофарбувала фломастером торці в чорний колір. Вона в мене така сама. Дуже яскрава, вона дуже позитивна. Ну і ви бачите в мене її в розкладах, ну, майже там ледве не щодня, але щотижня так точно, бо я на ній дуже часто роблю розклади. Таро опозиції. Таро опозиції зараз в мене його нема, але це дуже цікава колода, а особливості для тих, хто працює і з прямими, і з перегорнутими картами. Оскільки тут не треба буде думати про те, що означає так чи інакше карта в перевернутому вигляді, бо коли ти бачиш її, я вам виведу на екран, бачиш її, як вона виглядає, тобі все стає зрозуміло. Ну і так, це в нас для Олександри, це для Хелен, це для Єлени і для Люди Кравчук. В нас буде колода «Небо і земля». В мене є теж така колода, вона в мене тільки, ну, підробка. У вас буде оригінал. Тобто вона така сама, але тут буде набагато краща якість, оскільки, ну, в мене вона така трошки підгулявша. Але самі зображення, це дуже популярна, дуже робоча така колода. Вона з однієї сторони тендітна і вишукана, а з іншої сторони така доволі, доволі правдива і пряма. Але така теж цікава. Цікава. От такі в нас цього місяця колоди. І ще до вас, дівчата, поїдуть, звичайно, маленькі від мене подаруночки. Це значочки наші українські. Ну, просто можете там десь собі на сумочку повісити або якось так, як вважаєте за потрібним, щоб не забувати, що наші котики ЗСУ найкращі. Тут котик з сердечком українським. І 3D-наклеєчки, які можна, наприклад, на телефон, там на зворотню сторону наклеїти або десь там на ноутбук. Батько наш Бандера, Україна мати. Тому я сподіваюся, що вам це підніме настрій і подаруночки вас трошки приведуть до тями після безсонних ночей. Бажаю вам, дівчата, гарних розкладів лише, щоб ви чітко побачили нашу перемогу якнайшвидшим часом. Якщо у вас будуть чіткі відповіді за термінами, буду дуже дякувати вам, якщо напишете в коментарях. Так, дівчата, хто виграв сьогодні, напишіть мені в першому коментарі, дайте відповіді. Ну, просто щоб я побачила, що ви відгукнулися, що ви побачили це відео. Я вам дам посилання на зв'язок зі мною, ви зі мною зв'яжетесь за посиланням в Телеграм. І я вам надішлю колоди на ті адреси, які ви мені вкажете. Нагадую, я відправляю виключно по Україні, звичайно, за мій рахунок, це просто подарунки. Тому така в нас цікава традиція, і я сподіваюся, що ми її з вами продовжимо. Ну, я правила вже нагадала. Просто, якщо збулось, пишете «збулось», що саме збулось з того, що я казала. Того, що я не казала, не треба мені приписувати. Я не женусь за кількістю підписників, кількістю якоїсь там спільноти, не вимагаю у вас ні на що ніяких донатів. Хто хоче, той мене підтримує, хто хоче, той мені дякує. І я не вимагаю підписок і не прошу нічого, крім поваги. Просто банальної поваги, тому що я бачу вже за коментарями, що в декого іноді і нерви здають, люди трохи починають біситися, зганяти свою злість. Ну, я вас розумію, але, ну, вибачайте, я буду видаляти, щоб ви не псували настрій і мені, і тим, хто заходить до мене за інформацією, щоб просто для людини, яка зайшла щось подивитися і якось для себе інше проаналізувати ситуацію, я не хочу, щоб вони бачили якусь, ну, тотальну зневіру, оскільки немає причин. Коли Україна переможе, вам буде дуже стидно дивитися в очі нашим захисникам, що ви в них не вірили. Так що давайте триматися на позитиві, тримати наш енергетичний купол над Україною. Україна обов'язково дуже скоро переможе. А ви, головне, бережіть один одного. Дуже вас люблю і ціную. На все добре.